Українці чекають на зміни, та, на жаль, говорити про те, що реформування різних галузей створить позитивні зміни уже сьогодні, не приходиться. З метою підвищення соціального рівня захисту учасників антитерористичної операції на 67-й сесії Нетішинради 6-го скликання прийнята комплексна програма, що передбачає пільги та допомогу захисникам вітчизни та їхнім сім'ям. На сьогодні до соцзахисту звернулося 46 учасників АТО, з них 16 мають статус учасників бойових дій. Їм передбачено пільги й на рівні держави, зокрема 75% відшкодовується з державного бюджету за комунальні послуги для їхніх сімей. Продумали систему соцзахисту і на місцевому рівні.
Найперше це надання матеріальної допомоги. Тобто кожен учасник АТО має право один раз на рік звернутися за матеріальною допомогою. І вже в залежності від самої ситуації на комісії розглядається, якщо це стандартна ситуація, тобто немає поранення, немає складних таких матеріальних якихось обставин, то надається до 1000 гривень або 1000 гривень, а далі вже в залежності від самої ситуації розглядається. Також досить, як на мене, є значимим для нашого міста це надання пільги по сплаті, пільг по оплаті за користування житлом незалежно від форми власності житла, чи то гуртожитки, чи то квартира, чи то будинок. Тобто це йде 100% звільнення від оплати житла. Мені здається, це теж така суттєва допомога для нашого міста, для і самих членів сімей, і для учасників АТО. Також забезпечення протезно-ортопедичними засобами. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, ще ніхто і не звертався, але, можливо, це саме тому, що були не до кінця проінформовані.
Загалом на фінансування програми передбачено 590 тисяч гривень. З-поміж іншого, передбачено і безкоштовне харчування дітей, і безкоштовне відвідування гуртків у закладах культури, і оздоровлення дітей-учасників АТО в літній період. Наразі прийнято понад 60 заяв на отримання земельних ділянок для індивідуального будівництва.
Ми працюємо над тим, і, скажу, не безуспішно, працюємо на те, щоб знайти, виявити ці земельні ділянки якомога в кращому місці. Тому що на сьогоднішній день вони є, але хотілося б бажати краще.
Говорили на зустрічі і про відповідну постанову уряду, згідно з якою з 1 травня цього року запроваджується новий спрощений порядок надання житлових субсидій. Відповідний мінімальний пакет документів можна надіслати поштою чи надати особисту заяву та декларацію про доходи. Жодних додаткових відомостей не вимагатимуть. Якщо людина виявить бажання подати документи особисто, то слід звернутися до Центру надання адміністративних послуг, де працює 3 спеціалісти управління соцзахисту.
Маємо ми вже бланки, Заяви і декларації, і інструкцію про порядок їх заповнення. Значить, такі документи, заява і декларація, постановою, про яку я сказала, планується, що люди отримають до 15 квітня підприємствами, які надають їм послуги житлово-комунальні, ну, відповідно, доставляють цю квитанцію про нараховані витрати.
Одним із нововведень є те, що призначаються субсидії не на опалювальний період, а на рік. Враховуються доходи за останні 12 місяців, склад сім'ї, житлова площа. Кошти перераховуватимуть надавачам комунальних послуг.
Спрощений порядок ще полягає в тому, що на сьогодні люди до нас зверталися два рази за призначенням субсидій – це на опалювальний сезон і на неопалювальний сезон. Зараз, 1 травня, вони до нас будуть звертатися раз, пишуть заяву, і субсидія, та як передбачено порядком, буде призначатись на 12 місяців, тобто розрахунок буде зразу йти на опалювальний і неопалювальний сезон. Лише в залежності від сезону буде різний розмір субсидії, тому що в залежності від тих витрат, в якому місяці людина відповідно буде нести. І оскільки даний порядок, який вступить в дію з 1 травня, він розширює коло одержувачів субсидій, оскільки знімається обмеження щодо обов'язку працювати або перебувати в центрі зайнятості перед зверненням за субсидії. Но це не означає, якщо людина не працює і пише заяву, то вона подасть нульові доходи. Якщо до нас звертається людина за призначенням субсидії і вона подає довідку про доходи, що вона ніде не працювала, то ми при обрахунку субсидії все одно будемо брати мінімальну зарплату, яка на сьогодні становить 1218 гривень. Тобто для обрахунку субсидій ця сума буде враховуватися.
Якщо сім'я складається з однієї особи, наприклад, один пенсіонер отримує пенсію в розмірі такому невеличкому 1200 гривень, то цей відсоток буде складати 7,65. І в гривнях цей відсоток становить 91 гривня 80 копійок плати обов'язкової за ці комунальні послуги. Тобто все решта, що нараховано, але в межах соціальних норм і нормативів, це є субсидія.
Кількість одержувачів субсидій за останні 3 роки в Нетішині була практично однаковою. Цьогоріч число звернень зросло.
Сьогодні, станом на березень, ми маємо 273 сім'ї, тобто збільшено по порівнянню з минулим роком на 43 сім'ї одержувачів субсидії. І оскільки тарифи з 1 січня, майже всі тарифи позбільшувалися, то нараховано нами субсидії на 163,8 тисяч гривень. Це становить 59% від минулорічної суми нарахованих субсидій.
Єдиним обмеженням, що не дає право на субсидію з 1 травня 2015 року, є дороговартісна покупка одним із членів домогосподарства на суму, що перевищує 50 тисяч гривень.
Не стане перепоною для надання субсидій наявність майна, але у випадку отримання доходів від нього люди мають вказати це у дохідній частині декларації. Родина зобов'язана інформувати про зміни, які можуть відбутися, а якщо буде виявлено, що інформацію надали неправдиву, то змусять повернути отриману субсидію у подвійному розмірі. Міський голова, відповідаючи на питання журналістів, проінформував про індексацію вивозу сміття у місті, що вже відбулася, підтвердив можливе підняття тарифів на квартплату та зазначив, що підняття цін та тарифів було обґрунтованим.
Ми вже були змушені <clears throat> підняти, проіндексувати, точніше, скажімо, послуги по вивезенню сміття на 17%. <clears throat> Зрозуміло, що будуть переглядатися і інші розцінки по інших послугах. Ми зараз паралельно з цим працюємо над тим, щоб проводимо реорганізацію самого ЖКО, житлово-комунального об'єднання. Ми його розділяємо, виділяємо зараз бюджетну складову, тобто благоустрій, частину з навантаження на жильців, жителів будинків.
Вчитися керувати власним будинком та економити, закликає міський голова.
Людям буде вибір, наскільки я знаю, цей законопроект, або вони створюють ОСББ, або ОСН, або призначаються управляючі будинку.
Переконані, що допоможуть економити і лічильники обліку тепла, встановлення яких у планах комунального господарства ВПХС.
Це проводиться зараз на сьогоднішній день за рахунок НАЕК «Енергоатом», за рахунок атомної станції. Вони готові це поки що зараз робити. І нам треба встигнути, як максимально використати ці можливості для того, щоб люди потім не платили самі за ці лічильники. Тому що зараз прийнята РНКРП така постанова, за якою з 2016 чи 2017 року, залежно там від, скажімо, певні моменти є, будуть надаватись послуги для тих будинків, які мають певні такі обліки, скажімо, споживання тепла. Тому стоїть питання про те, що лічильники встановлюються, можуть бути встановлені за рахунок атомної станції, але ставити треба ще і облік, автоматизований облік і автоматизовану систему по, скажімо, регулювання подачі цього тепла. Коли ставляться датчики, якщо надлишки тепла йдуть, то вони просто перемикаються чи там відключаються автоматично. За рахунок цього ми можемо мати серйозну економію.